Я ваші радощі, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Насолоджуйтеся дивами цього дару, перебувайте у моїй присутності. Радійте, що це благословення ваше, що я ваш на віки віків. Багато чого у цьому світі може вам принести задоволення на деякий час, але все воно минуще, бо все смертне, гниє і розкладається. У мені ви матимете незрівнянний скарб, радість у тому, хто учора і сьогодні той самий навіки. Ніхто не може забрати тих радощів від вас, бо я вірний і чесний, ніколи не міняюся. Щоразу, коли вас охоплюють безрадісні почуття, то проблема не у джерелі, а в тому, хто отримує. Ви можете бути зосереджені на чомусь іншому, на якихось задоволеннях або на труднощах і клопотах, що виникають у вашому житті. Тому ви нехтуєте стосунками зі мною. Тут є два способи зцілення: згадати, що я ваша перша любов, і поставити мене на перше місце у своєму житті, а також попросити мене збільшити вашу сприйнятливість моєї присутності. Втішайтеся у мені, любі, і отримуєте радість повну. Йова, розділ 16, вірш 21. Нехай буде оборона людині перед Господом, а синові людському перед своїм ближнім. Євреїв, розділ 13, вірш 6. Тому ми відважуємося говорити: Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина.